Всім вітання. Сьогодні робив на об'єкті, де ми робимо з літньої кухні, гаража. Робимо одну хату. Тут був гараж, двері замуровані. Зараз підемо, покажу зі входу, що вийшло. Тут перегородки ми зробили десь півроку назад. Тут вхідна частина, шафа, вітальня, буде столова, їдальня, там буде кухня. Будуть стояти ще двері, які закриваються, ну, вправо-вліво, розсувні. З коридору попадаємо. Коридор такий. Буде стояти шафа, господарська спальня, був в'їзд в гараж. Тут ми відкрили вікно і ванна кімната. І тут буде дитяча. Потрібно ще відкрити вікно. Коридор закінчується. Заходимо в такий маленький коридор. Буде в кухня без дверей. І тут ми зробили ще одну частину нову. Розвалили старі постройки, типу стайні. Буде великий гараж. В'їзд з цієї сторони. Такий гараж, видно по колонах. І з цієї сторони буде постірочна, душова, ванна кімната. Буде стояти котел на опалення. Такий вигляд. Сьогодні сюди прийшов на стройку. Ми залили 10 колон різних розмірів. Сьогодні ми зняли опалубку, все почистили. Показую, як виглядає наші роботи. Чому не показую завжди відео з одного об'єкту? Тому що у нас 7 чоловік працює, і на одному об'єкті нема що робити сімом. І щоб мати кожен день роботу, треба мати 3, 4, 5 об'єктів. Тут, бачите, зразу виведена каналізація на воду з даху, яка виходить сюди. Тут була залита плита. Плита залита зразу з відмосткою. 1 метр відмостки. Каналізація зроблена зразу, яка з даху. Ну, приблизно такий вигляд. А перекриття тут буде рівний дах. І цей старий дах так і залишиться. Тут ще такі хатки. Тут стали ми років 10 назад. І друга теж десь так само. Тут брат і сестра. І там ще є площадка, як бачимо, залита. Напевно, що там теж будемо хату ставити. Якось так.